Так, давайте розберемося, хто така бабка. Бабка – це стан душі, це совкове мислення, це інфантильне сприйняття світу. Оце бабка. Це коли доросла жінка не хоче не думати, не сприймати реальність. Оце бабка, і яка хоче всіми керувати, а відповідальність не нести. Оце бабка. І мій контент присвячується не бабкам, а їх діткам. Це зрозуміло? Я хочу діткам показати, що оці соціальні норми, що просто так поважати старість, це псувати своє здоров'я. Що треба молодим людям думати про себе і про своїх діток, а не про старих людей. В першу чергу. Це не означає, що не треба поважати поважних людей, поважного віку. Це означає, що не треба витрачати своє життя, своє здоров'я, нерви на старих людей, навіть якщо це ваші батьки. Бережіть себе, молодь, бережіть себе. Це біологічна, еволюційна правильна задача. Припиніть слідувати отим старим нормам, які були. Вони суперечать нормальному розвитку людства. Вони суперечать вашому власному здоров'ю. От про що я. Що кожний суб'єкт повинен турбуватися впершу за себе і за своє потомство. Оце норма. Біологічна, фізіологічна, нейрофізіологічна.